Бам, Барби, я-я, бам-бам-бам-бам-бам-бам, Барби, я-я, бам-бам-бам-бам-бам-бам.
Всем опять привет, это вновь Бомбардия и в э, Бамбарбия. Чё? Как это я? И в этом видео естественным образом мы продолжаем разговоры о туризме военного времени. Сегодня будем говорить о Египте. Ура! Да, я услышал, как вы это сейчас сказали. Наконец-то мы говорим о самом востребованном направлении. Более того, мы сегодня будем говорить с представителями компании JOIN UP, действующего туроператора на территории Украины и за пределами Украины. Наталья Васютик сегодня с нами. Давайте поговорим про Египет. Что вы там можете в данный момент предложить и что самое лучшее из того, что вы можете предложить, мы можем сейчас рассказать нашим зрителям.
Доброго дня ще раз. Добрий, добрий день всім туристам, які зараз нас можуть почути, всім агенціям, які нас зараз можуть почути. І, звичайно, Андрію, я підкреслюю, що дійсно Єгипет є найпопулярнішим напрямком серед українських туристів. Так? Ну і, звичайно, найкоханішим напрямком компанії JOIN UP. Тому що це та перлина, яка в нашій компанії вже, яку ми огранюємо дев'ять років, да? Тобто це дійсно вона вже скоро перетвориться на діамант, тому що незалежно від того, в який складний час ми зараз живемо, наша компанія не зупиняється над якістю обслуговування. І, до речі, дев'ять років ми в цьому році відсвяткували, і дуже багато подарунків отримали наші туристи, що подорожували саме під час жовтня, да, коли ми святкували цю річницю, це були екскурсійні програми безкоштовні для туристів тощо. Тобто ми завжди вміємо дарувати ще й смаколики. А, про що хочу зазначити, не дивлячись на ці складні часи, ми продовжуємо операційну діяльність в Україні для наших туристів в Україні. І саме зараз я хочу зосередитись на тому, як українці можуть потрапити до Єгипту в цей час.
Ну вот давайте прям пошагово.
Пошагово. По-перше, ну, як відомо, у нас офіс в Молдові вже існує п'ять з половиною років, майже шість років буде вже в лютому місяці, тому це, звичайно, за рахунок цього ми і не зупиняли діяльність з Молдови, з Кишинева. І зараз дійсно більша частина туристів, які вилітають з Кишинева, це саме українські туристи, ну, п'ятдесят на п'ятдесят, скажімо так, але їх вага значно збільшилась, так? А що оперуємо ми рейсами наразі зараз і до Шарму, і до Хургади, так, і для зручності туристів, які знаходяться в Україні, у нас організовані трансферні перевезення автобусні з Києва, які їдуть через Житомир, Вінницю, Могилів-Подільський і зразу до аеропорту Кишиневу. І є ще одна у нас гілка з Дніпра. Це Дніпро, Кривий Ріг, Кропивницький, і наразі через Одесу туристи також потрапляють до Кишинева.
То есть, беря пакетный тур э, JoinUp, компании JOIN UP, да, мы получаем трансфер до аэропорта.
А це додаткова послуга, не всім туристам вона потрібна, але додатково можна забронювати саме це трансферне перевезення.
Но, но мы можем ее получить.
До речі, ми не обмежуємо, якщо у когось є родичі в Молдові, то просто можуть купити квиточок собі на ці автобуси і поїхати попити гарного винця в Молдові. Тому, будь ласка, це, цей продукт можна купувати як окремо, да, послугу, але зручність ця існує, у кого немає власного авто, або, звичайно, ми розуміємо, що зараз переважно подорожують це матусі з дітьми, це люди похилого віку, і не завжди вони можуть сісти за кермо свого авто і доїхати до аеропорту Кишинева через кордони тощо. Тому така зручність є.
Угу. Итак, ближайший аэропорт — это Кишинев э, и
І, і е, Жешув.
Жешув.
Жешув – це місто знаходиться всього в ста сімдесяти кілометрах від міста Лева, від Львова. Та? Під кожен рейс до Хургади чи до Шарм-ель-Шейху у нас організовані автобусні перевезення саме під ці рейси. Причому відправляємося ми зі Львова дуже зручного терміналу А, який на об'їзній дорогі Львова знаходиться. Да? Всі, там зручне місце для того, щоб перепочити, почекати автобуси. Тобто навіть якщо турист, наприклад, з Києва вирішить їх летіти зі Львова, він може собі любим потягом доїхати до Львова, зупинитися в терміналі А, де є і кав'ярня, і зручні туалетні кімнати, Wi-Fi, тепле приміщення для очікування автобуса, який вже буде доставляти туристів до Жешова. Ну і таким чином формується фактично повний пакетний тур. Ці перевезення ми пропонуємо виключно під наші рейси, тобто просто квиточки на ці автобуси ми не продамо вам.
Угу.
Угу.
Так, это понятно. Итак, Кишинев и Жешув, э, оттуда ваши э, летят в Хургаду и Шарм-эль-Шейх.
Вірно.
Угу.
Так. А що, звичайно, ми з вами не можемо зараз, мені б дуже хотілося на якимось, на якихось ще родзиночках по Єгипту зупинитися, ми не зможемо дуже, ну, формати не передбачає, і головне, щоб я просто запрошую туристів, запрошую агентів заходити на наш сайт, дивитись той величезний перелік цікавого, що в нас є по Єгипту. А зараз трошки про деякі родзинки скажу, тому що, мабуть, я навіть всі не перелічу їх, так?
Давайте э, сделаем э, проще. Вот э, родзинки, я, я надеюсь, что это подразумевает какую-то там пятерку отелей там, или там лучшие курорты.
Так.
Я так понимаю, будем сосредотачиваться именно на перечисленных, на Шарм-эль-Шейхе и Хургаде, остальное оста- пока оставим в стороне, да? Вот хотя бы здесь.
Можемо так. Можемо так, а можливо, я ще за...
Давайте, давайте попробуем.
а можливо, я зараз навіть ставлю своїх п'ять копійок про те, що у нас є круїзи по Нілу. Не забувайте теж про це. <laughs> І так.
Окей. Кстати, по, по всем ссылкам внизу можно получить и консультации, и заказать, собственно, тур, если вас вдруг это прямо сейчас заинтересовало, вот так вот срочно, припадочно, сразу обращайтесь. Да, поехали.
<laughs> Про припадочну мені дуже сподобалось. Так, е, е, наразі, що стосується якості послуг, які ми зараз надаємо в Єгипті, так?
Кожен готель, який у нас є в пошуку туру, він інспектований. Інспектований нашими спеціалістами, нашою приймаючою компанією. На, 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 на зараз у нас сорок один ексклюзивний готель. І плюс четвірочка ще такі Red Protection з найкращими цінами для е, туристів компанії JOIN UP. Так? Тому ми не просто пропонуємо Єгипет, ми пропонуємо якісний продукт, який повністю передбачає якісний сервіс. Це найкраща приймаюча компанія Sun International, які, ну, це не просто приймаюча компанія, це наші друзі. Це наші друзі, які дійсно знають, чого вимагають наші туристи і чому, чого вимагаємо ми. А якщо стосовно готелів, я б все-таки підкреслила декілька з них, да, так, щоб е, хтось про щось мог, міг, міг забути, але так, пару, пару хвильок, як то кажуть.
Мы так много всего забыли за время войны. Давайте, напоминайте.
Так, тому я нагадаю, один із, скажімо так, ексклюзивніших готелів Шарм-ель-Шейху, який має продавати для своїх туристів тільки компанія JOIN UP, це, до прикладу, готель Reef Oasis Blue Bay. Так?
Угу.
Це наш ексклюзивний продукт. А, ви не знайдете його в жодного оператора. А, то, ми нарешті його маємо в пакеті, як це і було і раніше ще доковідні і довоєнні часи. А, чим він цікавий? По-перше, це бухта Gardens Bay, яка більш-менш захищена від знаменитого вітру, да, який може бути взимку в Єгипті, а може й не бути.
Угу.
Ми ж з вами
Ну, в Набке будет, а в, а, а в остальных местах посмотрим.
побачимо, да. А переваги цього готелю – це дійсно великий готель, майже на сімдесят номерів. Можливо, це зараз туристи не цікаво, але там є різні номери від стандартів до, до делюксів або преферет, на різний смаколик, це сімейні номери двокімнатні, це all-inclusive, який працює двадцять чотири години, це фантастично красивий infinity басейн з дуже дивовижним видом, це підогріваємий басейн, басейн з підігрівом в зимовий час, це три водні горочки для діточок, активний дитячий клуб, є спортбар. Тобто про нього можна говорити дуже багато з переліку, так? А, але саме, мабуть, цікаве те, що, по-перше, там фантастично красивий кораловий риф, дуже довга пляжна полоса, десь приблизно п'ятсот метрів, і для діточок є дуже зручні лагуни. І крім того, я просто закликаю агентів зараз, навіть не туристів, зайти до підбору туру, підібрати його і подивитися, яку вони фантастичну вигоду мають при бронюванні цього готелю до дванадцятого січня цього, ну, виходить двадцять третього року. Я просто інтригую агента, щоб він знав не заб-, і не забув перевірити, що там за вигода.
Угу.
Далі, мабуть, зупинюсь трошки на сітки готелів Coral Sea. Це цю сітку готелів дуже знають агенти і дуже знають туристи, тому що там вибагливий турист Coral Sea Sensatori обирає, туристи з дітками вибирають Coral Sea Water World, Coral Sea Holiday. Але сьогодні хочу звернути увагу про готель, який би не варто ігнорувати, це Coral Sea Aqua Club. Це чудові чотири зірочки, які відкрились після косметичної реновації. От фактично десь минулих так півроку сталося відкриття. Там величезний аквапарк, там навіть є басейн з хвилею, де можна навчитися стати на дошку для серфінгу, наприклад, є такі тренажери.
Но при этом это относительно бюджетный вариант.
Є. Дякую, що ви саме на цьому наголосили, тому що дійсно там дуже вигідна пропозиція.
Я что-то про него помню.
Да. І не дивлячись на те, що він на другій лінії, там чудова підвозка або до пляжу, або пішки там прогулятися просто з задоволенням.
Угу.
А, і, мабуть, ще по Шарм-ель-Шейху, це ці готелі, якщо туристи, ну ще раз нагадаю, знаходяться саме в Шарм-ель-Шейху. Я б ще звернула увагу на Альбатрос Пелес Резорт, один із таких перлинок в сітці Альбатрос. А агенти і туристи вже чудово знають.
Ну, его, по-моему, все знают.
Да, ми бронюємо Альбатрос, а турист задоволений, агент спить спокійно і е, дійсно всі отримують дуже чудову якість. А кава, яка в кав'ярні Альбатроса пропонується для любителів кави, запишіть, хочете якісної кави, бронюйте Альбатрос Пелес, і там в тій кав'ярні ви її посмакуєте.
Так, хорошо. Это неплохой набор. Я все жду, в, како, в котором году, может быть, даже еще э, до, до окончания войны, JOIN UP начнет говорить, мы предлагаем не просто Египет, мы предлагаем свой Египет.
<laughs> Ви знаєте, все до того йде, але ми поважаємо, да, а ми, але ми поважаємо кордони суверенної держави, да, але ми радо співпрацюємо дійсно з партнерами, з Міністерством по туризму Єгипту, тому наша співпраця, вона досить таки плідна.
Ну, желаю вам в этом удачи, да.
І підводочка невеличка до Хургади. Да?
Давайте.
Мабуть, ще трошки варто все-таки сказати про а, цей регіон, тому що він дійсно залишається найпопулярніший для відпочинку з дітками, тому що, звичайно, це вже чудові піщані пляжі з пологими заходами. Тобто, а, да, тут вже немає такого різноманіття коралових рифів, яке є в Шарм-ель-Шейху. Проте якраз Хургада – це, ну, в першу чергу і для сімейного відпочинку, і в другу чергу є можливість відправитись в круїз по Нілу. Я другий раз про це нагадаю. Да.
Угу.
Зосередимось ми, мабуть, сьогодні тільки на двох готелях, щоб наші глядачі не втомлювались. Так, це перлина, хіт продажу всіх років, це Desert Rose. Це теж наш ексклюзивний готель, який задовольнить потреби кожного туриста, будь то пара, будь то сім'я з дітками, яким потрібен аквапарк, будь то туристи, які хочуть знайти відпочинок біля релакс басейну, щоб їх ніхто не турбував, чудовий all-inclusive, і ультра, і all. Готель постійно триває реновація.
номерного фонду, хоча на номери без реновації вони абсолютно теж в чудовому стані, ну, по стандарту п'ять зірок. Тому Desert Rose його, мабуть, і не сильно можливо, скажімо так, щось про нього багато говорити, тому що готель, який задовольнить потреби кожного туриста. Розуміємо, що іноді є питання про бюджетний відпочинок, та ну, знаємо, в які часи живемо, і дійсно іноді ну, на чомусь, скажімо так,
Это даже уже не вопрос экономии. Не хватает, но хочется.
ну, да. От саме так, дякую за дуже влучну фразу. Так. Ну, на, на цей випадок у нас є чудовий готель Лароса Вейс. Це демократична чотирьохзіркова готель, але декілька разів ми, не дай Боже, ми почуємо, що там десь не прибрали сірничок на пляжі, у нас знову буде розмова з менеджментом готелю, тобто який завжди йде на зустріч, тому що цінує співпрацю з нами, тому прислухається, в першу чергу вони працюють на нас. <laughs> Ви, ви щойно сказали, що Єгипет нас.
Я не зря это говорил.
<laughs> Да, да, да. Да, тому в цьому готелі це саме головне, це дійсно дуже гарний піщаний захід. Центральна частина Хургади, вулиця Шератон, Ро, де дуже багато якихось закладів за межами готелів, яких ресторанчики, кафе, сувенірчики, фруктовий базарчик тощо, пару дискотек, хто хоче там трошки потруситися щодо диску. Тобто готель дійсно на свою вартість, він, він у нас ексклюзивна на нього вартість. Тому е, можу сказати, що він коштує так, як набагато вигідніше, ніж, ніж три зірочки. Тому цей готель е, якісний по харчуванню. Не, да, не буде сто видів м'яса, але два-три види м'яса там на обід вечерю, звичайно, буде. Там супчики, салати, тобто всі туристи задоволені за цю прекрасну вартість.
Угу.
Е, дуже багато позитивних відгуків і заради моря, е, ну, теж раджу вибирати.
Итого пять получилось. То есть пятерку как просил, так и сделали. Ну, учет, учитывая, что, допустим, там, да, Coral Sea, их там было три в одном, ну, будем считать, что пять.
Так, намагалась.
топ пять отелей Египта JOIN UP, вот с точки зрения Натальи, сейчас прозвучало. Ну, давайте попробуем как-то это все подытожить.
Так, але я б ще, а, але я б ще щось додала.
Круизы по Нилу?
Ви знаєте, я б ще додала а, з наших ексклюзивів, і дуже багато років компанія JOIN UP дійсно співпрацює з такою ще приймаючою компанією, як Red Sea Group в Єгипті. Це сітка готелів, а, які є і в Шармі, і в Хургаді, і в Марса-Аламі, тобто у всіх регіонах, Ми наразі скоро Новий рік. Ми знаємо, що в усі, в багатьох готелях, майже в дев'яносто відсотків готелів, є обов'язкові доплати за новорічні вечері.
Угу.
Не завжди туристи хотять, ну, бажають зараз доплачувати якісь там цифри в розряді три або шість тисяч гривень за новорічну вечерю. І для наших туристів ми дійшли згоди з цією сіткою готелів, що зараз при бронюванні турів на Новий рік ці доплати не обов'язкові. Тобто, якщо турист не бажає купувати новорічну вечерю, він може її не купувати.
Угу.
Тобто це великий плюс для того, хто, ну, дійсно якось по-іншому хоче провести Новий рік, і він не буде обов'язковим. Тому ще, мабуть, нагадаю ще про цей ексклюзив. Готелі сітки Red Sea, агенти знають, як знайти цей перелік у нас на сайті.
Я думаю, про круизы по Нилу мы запишем просто отдельное видео подробно, потому что мне есть что сказать, я дважды был а, тоже.
Добре.
Ну, а на этом, пожалуй, все. Не забудьте подписаться, потому что очень много появляется последние дни видео и с представителями компании JOIN UP, которые нас все-таки побаловали и информируют нас и наших зрителей. Ну и сами мы тоже не сидим сложа руки. Подписывайтесь, получайте оповещения и смотрите, и изучайте всю информацию, которая вам пригодится. Ссылки под видео, всякие напоминалки. Да, на все обращайте внимание и пользуйтесь. Увидимся.
Бам, Барби, я-я, бам-бам-бам-бам-бам-бам. Барби, я-я, бам-бам-бам-бам-бам-бам.